Вітаю! Мене звати Роман, і в цьому відео я розповім, як працювати зі статистикою чеків в Poster. Перевіряйте кількість чеків за період та аналізуйте детальну історію за кожним чеком в адмінпанелі у вкладці «Статистика чеки». У ній ви знайдете всі чеки вашого закладу за весь час роботи. Тут можна переглянути деталі кожного чека, можливі проблеми в роботі з чеками, а також редагувати та видаляти чек. Розберімось у всьому детальніше. За замовчуванням ви бачите чеки за сьогоднішній день. Щоб переглянути чеки за інший період, виберіть дати в календарі праворуч вгорі сторінки. Налаштуйте стовпці, щоб відобразити будь-яку інформацію про чеки: кількість гостей за столом, суму чека, акції в чеках, способи оплати та інші показники. За допомогою швидкого пошуку знаходьте чеки за назвою страви або за іменем офіціанта. Наприклад, щоб зрозуміти, наскільки часто продається тост з лососем і що замовляють разом з ним, або щоб оцінити роботу персоналу. Також для більш зручного пошуку скористайтесь категоріями. Відсортуйте чеки за касовими змінами. Це допоможе проаналізувати результат роботи в рамках зміни, знайти проблемні чеки чи порівняти результат декількох касових змін. Виберіть офіціанта, щоб переглянути історію його продажів. Додавши, наприклад, стовбець «Час обслуговування», відстежуйте, скільки часу офіціант витрачає на кожне замовлення. Якщо ви працюєте в одному аккаунті з декількома закладами, переглядайте статистику окремо по кожному з них. Виберіть способи оплати – готівкою, карткою, додатковими способами, або перевірте чеки, які закриті без оплати. Виберіть статус, щоб переглянути відкриті, закриті, видалені та фіскальні чеки. Або створіть свій фільтр, наприклад, сума чека понад 500 гривень та застосована акція «Щасливі години». Створюйте будь-які зручні для вас фільтри для аналізу статистики. Щоб перевірити історію та списання по кожному чеку окремо, перевіряйте деталі. Вони допоможуть вам побачити рахунок кожного замовлення з повною інформацією про страви, знижки та податки, історію всіх дій із чеком від відкриття до закриття замовлення і всі списання інгредієнтів зі складів, Після налаштування фіскалізації в аккаунті ви можете друкувати фіскальні чеки з податками та стає доступним стовбець «Фіскалізація» з кольоровим індикатором. За кольором індикатору відстежуйте чеки. Зелені – це роздруковані фіскальні чеки, червоні – нероздруковані чеки з фіскальними товарами, жовті – в яких було зроблено повернення фіскального чека, та сірі, в яких немає фіскальних товарів. Якщо у вашому закладі хоча б одного разу пробивався чек з потенційно небезпечними діями чи можливим шахрайством, у вас з'явиться фільтр «Чеки з ризиком». Він доступний лише власнику аккаунту, інші співробітники його не побачать. Під чеками з ризиком маються на увазі ті, у яких було повторно роздруковано пречек, після друку пречека зменшили суму замовлення. Наприклад, видалили товар, додали знижку тощо. Щоб розібратися докладніше, відкрийте деталі чека з ризиком та у вкладці «Історія» знайдіть дії, позначені жовтим індикатором. Це потенційно небезпечні дії. Щоб зменшити суму чека міг лише адміністратор, змініть налаштування безпеки. Посилання на статтю про налаштування безпеки я залишу в описі під відео. Також у вкладці з чеками ви зможете відредагувати спосіб оплати в закритих нефіскальних чеках. Для цього знайдіть чек із сірим індикатором, натисніть на три крапки і виберіть «Редагувати». У цьому вікні або перенесіть суму замовлення в інший спосіб оплати, або розділіть цю суму між кількома способами. Це потрібно, наприклад, у ситуаціях, коли для чека було обрано неправильний спосіб оплати. У чеках із фіскальними товарами не можна редагувати спосіб оплати. Щоб виправити ситуацію, зробіть фіскальне повернення на касі, після чого видаліть чек в адмінпанелі та проведіть його заново з вірним способом оплати. Щоб видалити нефіскальний чек, натисніть три крапки «Видалити». Видалений чек залишиться у статистиці, але буде виділено червоним кольором. Він не враховуватиметься у виторгу, а продані товари та інгредієнти повернуться на склад. Вивантажуйте статистику ваших чеків, наприклад, для вашого бухгалтера. Для цього натисніть «Експорт». Чеки збережуться на ваш пристрій у форматі XLS. Наприклад, якщо вам потрібен список чеків офіціанта Романа за серпень, відсортуйте сторінку за його чеками за цей період і експортуйте.
Можна вивантажувати лише список чеків або список чеків з деталями. У детальному вивантаженні будуть показані усі продані товари в чеках. Внизу сторінки показано підсумкові результати статистики за вибраний період. Тут ви бачите загальний обіг за чеками, а також обіг за способами оплати. Натисніть «Детальніше», щоб переглянути детальну статистику з валового та звичайного обороту. Свайпніть нижче, щоб побачити податки, фудкост і валовий прибуток. Регулярно відстежуючи статистику чеків, ви бачитимете всі операції з чеками у вашому закладі, а також розумітимете більш детальну статистику продажів. Гарного вам дня та видатних продажів!